Всім привіт! Розпаковка чек, магазин Kaufland, сто двадцять злотих. Було сто сімдесят. Тобто п'ятдесят, навіть більше, ось, бачите, мінус п'ятдесят сім злотих скидка пішла. Але завдяки тому, що я актувала купони, тому ми купили трошки такі е, от папір великий і кофемолку зараз покажу. Хліб. Це все акції, все пильную, от акції злоти сімдесят п'ять. Ось така кофемолка коштувала п'ятдесят, сьогодні вона на скидці двадцять п'ять. Якраз в мене зламалася. Ось такий туалетний папір сорок штук, він коштує сорок п'ять злотих зазвичай. Сьогодні він коштує двадцять один злотих, тобто нам його на два чи два з половиною місяці вистачає. До наступної акції якраз. Тому ми завжди беремо. Ось такі ковбаска біла, пів кілограма. Скільки там? три сімдесят вісім. Ось. Далі. Полуниця шість злотих, ось такий стаканчик. Ну, я захотіла взяти, спробувати. Рошен вафлі, п'ять помідорок, кілограм шинки м'яса, по двісті грам різної шинки нарізки, триста грам ось тут сира, моцарелли і іншого, сто п'ятдесят десь грам королівського я взяла, огірки пів кілограма, ось така сільотка, двісті п'ятдесят грам, але ми вже спробували, от вона нам подобається, вона така не дуже солона, не така приторна, як усі, тобто це наш фаворит. Грибочки пів кілограма, помідори, не пам'ятаю, чи говорила, чи ні. Пачка творога двісті п'ятдесят грам, серця, це чоловік буде з грибами робити, от два сорок чотири вся скидка. І повірте, ми вже пару раз відкривали, багато раз беремо на скидках, воно не має запаху, немає протухлості, воно реально хорошої якості. Два сирочка, ось такий, ось такий. І ось такий сир квійський. Тобто воно такими грудочками і в сироватці я його в основному люблю, тому деколи купую. Ось це в окремому магазині купували в цукерні. Ось такий кусочок захотіла, е, не знаю, пірожину, тістечко, як воно там називається. Коштує двадцять п'ять злотих. Скільки тут грам? чотириста п'ятдесят грам. Ну, факт, важке просто. Ось такі мої закупки. Скажіть, дорого? Ні, не знаю. Я вважаю, що в таку суму і ще скидка п'ятдесят сім злотих, ну, тобто, удачно, вдало, вдало сходила. Всім дякую, всім гарного дня!